Діти ні в чому не винні, беззбройні та налякані. чотириста вісімдесят п'ять життів маленьких українців обірвали злочинні накази керманичів країни-агресорки. У Хмельницькому, як і на всій території України, четвертого червня вшанували пам'ять тих, чий щирий сміх більше ніколи не залунає.
Сьогодні ми приєднались до акції, ініційованої першою леді України Оленою Зеленською, підвішуванням дзвіночків як пам'ять про голоси загиблих діток. Ми маємо пам'ятати і маємо робити все для того, щоб їхня загибель була завжди в нашій пам'яті і щоб ми помстилися ворогу за те, що він накоїв на нашій землі.
Квіти та м'які іграшки встелили янгола скорботи, що у Хмельницькому. Кожен з присутніх почепив на гілку дерева дзвіночок, який символізує голоси наймолодших українців.
Ми пов'язали дзвіночки і поклали квіти вшанування пам'яті діток, які загинули від репресивної машини окупанта. Це найменше, що ми можемо зробити, це покласти квіти, але щодня ми повинні робити все, щоб наближати нашу перемогу.
Загалом внаслідок повномасштабного вторгнення російських військ в Україну постраждало понад тисячу дітей. Ще близько чотирьохсот на сьогодні вважають зниклими безвісти. Започаткована першою леді України Оленою Зеленською акція покликана нагадати кожному страшну ціну війни, розділити разом з батьками та рідними біль втрати тих, хто був сенсом їхнього життя.